Шалом, це Славко. Ми з Асею собі знов нічого не відмовили. Цього разу картоплі з грибами і трохи недорогого італійського мускату, і готові продовжити. Ася каже, щоб я вам сказав своїми словами, щоб ви обов'язково дивилися до кінця, бо найцікавіше там буває саме в кінці, бо саме тоді Ася висловлює свої глибокі думки. Вони в неї афористичні, ну це вона в свою бабусю пішла за способом мислення. Так ось, оце ви бачите священний грааль кожного оперативного планування проти Росії. Зараз там оцей фраєр Солонін розпинається за тайну Второго фронту 41-го года. Там була одна тайна, що Сталін гроші за продаж пушніни того року на аукціонах поклав на свій рахунок. У нього не було до того грошей на Заході через американського посла. А друге, що англійські війська мали зайняти Кавказ. Настільки була важка ситуація, що британці мали зайняти Прелень, чи як це називається, перевали Кавказа. Так ось, оце от священний грааль. І москвини зробили велику помилку, його в німців не було, це трофейний документ, вони його опублікували спільно з німцями. Це, власне, от з цього починається кожне оперативне планування проти Росії. А оце от геній, це Еріх Маркс, це людина, котра могла поставити Росію на коліна і змінити весь світ. Уявляєте, а ми б з вами десь служили в допоміжній поліції на Сході в цей час, десь би допалювали останніх тубільців на болотах Васюгана. Уявляєте, останні хатини. Хатині б палали. Так ось, в чому сенс цього геніального плану? Тому що Балтія, ви розумієте, зараз наскільки ситуація вигідніша, ніж зараз. Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва опановані, вже опановані, ви розумієте. Фінляндія теж союзник, Швеція союзник, Норвегія союзник, Польща союзник. Головне, Український фронт, не треба цієї операції Південного крила, вони вже тут стоять війська, розумієте? Війська вже тут є. Ця частина операції вже зроблена. І головне, те, чого ви не розумієте, Білорусь незалежна держава. Якщо нанести удар по Білорусі, поки вони там роздупляться, війська будуть тут, перед Смоленськом.
Тоді можна буде і поговорити за щось з цим придурком, бо тоді ми подивимося на його ручонки із бункера. Як це зробити, ви спитаєте, ви бачили, що таке сучасні технології. Ну, перед тим, в чому Маркс помилився? Що каже, 95 боєздатних дивізій, ну да, було 100. Каже, не врахував безконечні резерви противника, а йому не були потрібні безконечні резерви противника. Він збирався закінчити за 7-12 тижнів все це безумие, розумієте? За 3 місяці. Так ось, а ми знаходимося ще в кращій ситуації. Ми вже на Десні, каже, вихідна лінія Дніпр Десна. Ну вот, отсюда, как и Наполеон, вот выходной рубеж для атак Москвы. Ми вже знаходимося фактично тут. Як почати війну, прекрасно відомо. Власне, з чеської операції створення, ви пам'ятаєте, Судетської Народної Республіки, створення судетських організацій парамілітарних. Білоруські війська можуть повстати. Як перед тим повставали польські, я вам розказував, білоруські війська можуть повстати. І якщо хтось почне нести якусь маячню в Ютубі або в Телеграмі про повстання проти білоруського диктатора, яких білоруських військ, то скільки діб будуть розбиратися, це справжні чи намальовані штучним розумом, власне, персонажі. Елементарно. Забезпечити білоруських військ, які вирушать. Ну, це при современном развитии пропаганди, це елементарно. У нас є балаховці, зрештою. Створити якийсь комітет національного порятунку з якихось нікому невідомих. Ви що думаєте, вони всіх полковників знають? Ні, всіх майорів, слухайте, тих лейтенантів Рамбокусів, це так і здається, де там в Гвіані, бо лейтенантів Рамбокусів тут, знаєте, можна в Ютубі наплатити купу. Поки вони будуть розбиратися, чи справжній це заколот білоруського війська. Українці з балаховцями вже будуть в Мінську, ви розумієте, якщо поляки не здадуть і Вітебськ, і опанують, ну ви розумієте, на Литвинів може бути певними, і опанують до Вітебська, опанують Двіну з Латвії, Литви і Польщі. Тут головне, щоб поляки нас не підвели оцим от ударом. Це елементарно. А стоя у ворот Смоленска, з ним уже можна разговаривать. Отака от геніальна операція була продумана так, щоб вона зараз не втратила свою цінність. От просто оце от Грааль. Оце Грааль. Бачите, вже Карпата України не надо, бачите? Він визнавав, що мені подобається в Марксі, він визнавав. А бачите, Aufmarsch Verhältnisse, ех, слухайте, що я можу сказати? Це проходимость ешелонів. Це вам, от розумієте, 95 страниць, це вам не ледоколи писати. От розумієте, перевага німецького розуму над русскоязычным, над обрусевшим. Ще раз скажу. І як в цій ситуації, чого в цій ситуації НАТО може боятися? Коли воно має повну перевагу в дальнобійній зброї, повну перевагу по вихідним позиціям. Як би там не очкував Ердоган, це вже не важливо, розумієте? Ердоганіще не важить, Україна стоїть тут. Тут стоять Збройні сили України, вони забезпечили. Не треба вже цього обратним фронтом.